Путін задля збільшення народжуваності готовий змушувати народжувати навіть школярок. Про це диктатор заявив сам, виступаючи на з'їзді Російського географічного товариства. Вже в дванадцяти російських регіонах діє спеціальна програма, яка стимулює школярок народжувати. Для них, а також їхніх дітей, передбачені особливі пільги. Втім, як свідчить російська статистика, народжувати на Росії почали не більше, а навіть менше. Цього року народжуваність впала на три цілих чотири десятих відсотка. Ця російська програма дуже сильно нагадує так званий Лебенсборн – програма, яку німецькі нацисти запровадили у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Щоправда, навіть ен ес де а пе не додумалось до того, аби змушувати народжувати школярок. А от Володимир Путін таки додумався. І хто після цього скаже, що Путін не Адольф Гітлер, або навіть не гірший за нього?